Ласкаво просимо назад. Це твій перший ранок у новому домі. Ти голодний, але в холодильнику порожньо. Давайте навчимося шукати їжу. Не забувайте говорити вголос, коли чуєте кожну фразу. У режимі виклику намагайтеся говорити перш, ніж почути відповідь. Почнемо. Я голодний.
Mi-e foame. Mi-e foame.
Ваша черга. Я голодний.
Mi-e foame.
Я відчуваю спрагу.
Mi-e sete. Mi-e sete.
Ваша черга. Я відчуваю спрагу.
Mi-e sete.
Вам потрібно запитати в когось дорогу, щоб знайти магазин чи супермаркет. Вибач мене.
Scuzați-mă. Scuzați-mă.
Ваша черга. Вибач мене.
Scuzați-mă.
Де найближчий супермаркет?
Unde este cel mai apropiat supermarket? Unde este cel mai apropiat supermarket?
Ваша черга. Де найближчий супермаркет?
Unde este cel mai apropiat supermarket?
Де знаходиться найближчий магазин?
Unde este cel mai apropiat magazin? Unde este cel mai apropiat magazin?
Ваша черга. Де знаходиться найближчий магазин?
Unde este cel mai apropiat magazin?
Ваша черга. Скажи: вибачте.
Scuzați-mă.
Де знаходиться кафе?
Unde este o cafenea? Unde este o cafenea?
Де знаходиться пекарня?
Unde este o brutărie? Unde este o brutărie?
Чудово! Ви знайшли магазин. Тепер давайте дізнаємося, що говорити всередині магазину. Хліб є.
Ai pâine. Ai pâine.
Ваша черга. Хліб є.
Ai pâine.
У вас є молоко?
Ai lapte? Ai lapte?
У вас є вода?
Ai apa. Ai apă.
Ваша черга.
У вас є вода?
Ai apa.
Давайте дізнаємося більше основних речей, які можуть знадобитися у ваш перший день.
Кава?
Cafea. Cafea.
Чай?
Ceai. Ceai.
Яйця?
Ouă. Ouă.
Сир.
Brânză. Brânză.
Фрукти.
Fructe. Fructe.
Овочі.
Legume. Legume.
А тепер давайте потренуємося запитувати ці предмети. Ваша черга. Запитайте, у вас є кава?
Ai cafea.
Ваша черга. Запитайте, у вас є яйця?
Ai ouă.
Ви знайшли все, що вам потрібно. Тепер настав час оплати на касі.
Скільки це коштує?
Cât de mult costă aceasta? Cât de mult costă aceasta?
Ваша черга.
Скільки це коштує?
Cât de mult costă aceasta?
Чи можу я оплатити карткою?
Pot plăti cu cardul? Pot plăti cu cardul?
Ваша черга.
Чи можу я оплатити карткою?
Pot plăti cu cardul?
Я заплачу готівкою?
Voi plăti cu numerar? Voi plăti cu numerar?
Ваша черга.
Я заплачу готівкою?
Voi plăti cu numerar?
Мені потрібна сумка.
Am nevoie de o geantă. Am nevoie de o geantă.
Ваша черга.
Мені потрібна сумка.
Am nevoie de o geantă.
Чи можу я отримати квитанцію?
Pot avea o chitanță? Pot avea o chitanță?
Ваша черга.
Чи можу я отримати квитанцію?
Pot avea o chitanță?
Не забувайте бути ввічливими, ці фрази важливі всюди.
Будь ласка.
Vă rog. Vă rog.
Дякую.
Mulțumesc. Mulțumesc.
Доброго дня.
Să aveți o zi bună. Să aveți o zi bună.
Ваша черга.
Доброго дня.
Să aveți o zi bună.
Давайте відпрацюємо повний досвід покупок. Ви входите в магазин. Продавець каже: "Привіт, чи можу я вам допомогти?" Ваша черга. Запитайте: "Чи є у вас хліб?"
Ai pâine?
Продавець каже: "Так ось ви." Ваша черга. Скажіть: "Дякую."
Mulțumesc.
Ваша черга. Запитайте: "Скільки це?"
Cât de mult costă aceasta?
Продавець каже: "5 євро." Ваша черга. Скажіть: "Чи можу я заплатити карткою?"
Pot plăti cu cardul?
Ваша черга. Скажіть: "Гарного дня."
Să aveți o zi bună.
Чудово! Давайте переглянемо найважливіші фрази сьогодні. Ваша черга. Скажіть, де найближчий супермаркет?
Unde este cel mai apropiat supermarket?
Ваша черга. Скажи: "Я голодний."
Mi-e foame.
Ваша черга. Запитайте: "У вас є вода?"
Ai apa?
Ваша черга. Скажіть, скільки це?
Cât de mult costă aceasta?
Ідеально! Тепер ви можете знайти їжу та купити речі першої необхідності. З кожним днем ти стаєш незалежнішим. До зустрічі на третьому уроці!